Я пам'ятаю, один раз мене батько взагалі на Новий рік побив. <laughs> В мене було ліжко двохповерхове, двохярусне, е, металеве. І потім к- ми з сестрою так спали. І там м, матрас лежить на металевих штуках. І ми там якось з друзями ночували, і ми ось так от стрибали на цей матрас, і, в- і рейки прогнулись е, металеві, що я спав на погнутій по факту кроваті, бо вона вся була металева, не як дерев'яна.
Мгм.
І, <clears throat> і щось батько в Новий рік щось її ремонтував. Коротше, ремонтував, а я сидів, грав в танчики. І прям от він отак от поруч ремонтує, а я поруч граю в танки, і щось у нього, ну, кляму сорвало, <laughs> і він почав кричати, типу, що я на комп'ютер викину, блядь, з окна.
Блін.
<laughs> Я на- викину комп'ютер це з окна. Щось потім він завжди хотів викинути з окна його, і він почав, що, типу, чого він мою ліжко ремонтує, а я що знаю чого, <laughs> бо я не вмію. Ну добре, бо і мені нормально спалось. І він почав ось це ем, кричати, я якось почав щось тікати, потім він мене <laughs> ось так підняв, ось так над головою і кинув.